Пропоную вам приготувати цей розкішний класичний торт родом з дитинства. Просіюємо триста сімдесят грамів борошна, додаємо двісті грамів масла і гарненько перемішуємо. Можна це зробити руками, а можна зробити в комбайні. Додаємо двісті грамів сметани та все ретельно перемішуємо. Пів чайної ложки соди гасимо уксусом. І продовжуємо все ретельно перемішувати, можна руками, так, все медитативно. Додаємо порційно борошно і замішуємо гарне еластичне тісто, котре не буде прилипати до рук. Формуємо з тіста такий брусок і розділяємо його на три частини. Далі ці три частини формуємо теж в такі брусочки і їх розділяємо на кожну на п'ять частин. Так нам потрібно п'ятнадцять рівних частинок. Із цих частинок формуємо такі ковбаски. Вони мають бути однакового розміру. Від цього буде залежати довжина вашого торту. Далі ці ковбаски ми тоненько розкатуємо скалкою. Викладаємо на них вишню. Тут ми використовували вишню консервовану в власному соку, але також можна використовувати заморожену вишню, можна присипати її трішки цукром. Викладаємо на пергамент і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Поки наші вишневі дрова остигають, ми готуємо крем. На вісімсот грамів сметани додаємо двісті грамів цукру і все дуже ретельно збиваємо до густого стану. На дно підкладки, де в нас буде лежати торт, намазуємо крем та зверху викладаємо п'ять дрівцят. Зверху їх покриваємо добряче нашим кремом. Потім викладаємо чотири дровцята і так само повторюємо з кремом. Ретельно його намазуємо. Далі у нас йде три дровцята, два і закінчуємо все одним. Формуємо такий будинок з наших дровцят і гарно його ретельно обмазуємо кремом. Наш торт готовий, ховаємо на ніч його в холодильник. Після того, як наш торт пропитався, насолоджуємося його смаком і згадуємо історії з дитинства. Смачного!